Короче, відео оборвалося, тому що пам'ять закінчилась, типа. Я удалив минулий відос, який записував до цього, типа, на в тисячі пів п'ятого записував, неважно. Короче, підсумовуючи, англійська — це цікаво, принаймні я її продовжу вчити. І хто хоче починати, теж вчить, це круто. Періодично дуолінго абюзер. Друге. Я, наверно, скажу Ірі про те, що я знімаю відео. І, може, було прикольно, щоб вона подивилася. Було б реально прикольно, мені здається, почути критику. Хоча я дуже не хочу її критику чути, але хай подивиться, можливо. Ну, я не думаю, що вона буде дивитися, але хай знає, що таке я знімаю. І відео буду, наверное, знімати до 6 часов, типа, до 7 десь, типа, вечора, тому що ну, бо я уверен, що Іра дуже не захоче, щоб я знімав, коли вона в хаті. Типа, та і я трошки стісняюсь. Тому таке. Все. На цьому буду заканчувати. Пока. Тільки похвастаюсь печеньем. Отаке. Іра купила вчора. Все. Всім пока.